Всім привіт! Знаєте, іти чи не йти за Христом – це вибір кожного. Адже кожен вірить в Бога і кожен каже «Я люблю Ісуса Христа». Але насправді йти за Христом – це та вузька дорога, якою потрібно пройти. І на тій дорозі буде дуже багато каміння, терня, ям, і всі їх треба перейти. І йти за Христом – це відмовитись від себе. Тобто це моє прийняте рішення, коли уже не Христос висить на хресті, а я. Тобто я повинна розіп'яти себе з Христом. А це не завжди просто і не завжди легко. Чому? Тому що весь світ навколо вас буде мінятися. Від вас відмовляться рідні, від вас відвернуться друзі, від вас відвернеться навіть найрідніша людина, з якою ви прожили все своє життя. Буде велике непорозуміння, тому що коли на першому місці Ісус, тебе багато хто не розуміє. І ці труднощі потрібно буде долати. Але я знаю, що я не сама. І Бог дав мені найкращих друзів, Бог поміняв, Бог дав найкращу сім'ю, Бог дав мені справжніх духовних батьків, за яких я дякую сьогодні Ісусу. Тому що я пізнала справжню любов. Я побачила цю любов, і в цій любові я вже перебуваю два роки. Зараз я в церкві Слово Боже. І я попросила у Бога таку церкву, таку сім'ю, таких батьків, тому що це реальна, справжня сім'я Божа. І я побачила Божу сім'ю, і мені захотілося там залишитися. І це прийняте рішення. Але це вузька дорога, якою потрібно пройти багатьом із вас. Але я знаю, що моя винагорода – це вічне життя з Богом. Це не п'ятдесят, не шістдесят, не сімдесят років, які ми проживаємо тут на землі. А що далі? Куди ми далі підемо? І я задумалась над цим. І я реально сьогодні щаслива людина. І я дякую Богові за кожне випробування і за кожен прожитий день. Тому що це було, це було варте того. Тому що я знаю, що я не сама. Бог, Він завжди іде поруч. Прийми своє рішення, за ким ти йдеш.